У Прилуцькому фаховому технічному коледжі відкрили алею випускників-героїв. На ній розміщено 9 портретів загиблих захисників, які віддали свої життя за Україну.
Починаючи з 2014 року, Олег Санник, Віктор Лавренчук, ми їх не забули. І батько, приїжджав батько, він дуже-дуже дякував, що ну як забув, як війна йде з 2014 року, і ми могли забути тих героїв, які полягли. Коротше кажучи, 9 героїв, ми знали все, все про них і створили таку алею.
Від нас ідуть кращі з кращих, і родина коледжу дуже сумує та підтримує рідних у важку годину скорботи. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять і розуміння, що ця жертва була немарною, наголошує директор закладу Павло Черніков.
Ти пробач, сивочолая нене, не сказав, що йду на війну, але хто ж, як не я, буде рідна захищати країну мою? Оцей лозунг став лейтмотивом для створення алеї героїв. Ці слова будуть висічені на меморіальній плиті і встановлені там же біля прапора нашої держави.
Ідея по створенню алеї героїв випускників коледжу у Павла Чернікова визрівала вже давно, а допомогли її втілити в життя випускники, які нині стоять на захисті країни, так як влада не підтримала ідею.
Про те, як виникла ідея, вона в мене вітала з першого дня, про те, щоб вшанувати пам'ять, щоб молоде покоління виховувати на прикладах наших героїв, щоб про них пам'ятали і знали, що є такі люди, які захищали і нині захищають наші випускники, нашу державу. Прискорили цю подію два наших випускники, два брати, Анатолій Котелець і Олександр Котелець. Анатолій Котелець зараз воює, він приїжджав на, ну, так званими збирали, відкриття такого явно не було, але батьків ми рідних збирали в читальні зали, накрили стіл, шанували. І така була дуже-дуже щемна зустріч із рідними. Дуже-дуже щемна зустріч. Вони ініціювали. І Олексій Дубовик, це підполковник відставці, він теж приєднався до цієї групи.
До створення алеї героїв підійшли дуже виважено і відповідально, ділиться ініціатор ідеї.
Кожного дня були в мене, ми вточняли, втрясали ескіз, де поставити. Хотіли біля Шевченка на тильному ході. Я кажу, ну для чого на тильний ход ставити, як ми тут в перспективі. Є варіант, що і плитка тут буде замість асфальту, і людей більше ходить, і нас зобов'яже цей і фасад привести до порядку, і тут плануємо ми Його зробити перетірку, привести його в красивий вигляд і поставити фонарі підсвітки такі синьо-жовтого кольору. І наш навчальний заклад не так, як раніше, він у темноті стояв, а буде висвітлюватися. Підсвітки, до речі, ми зробили і вночі дуже, дуже гарно видно наших героїв, і люди йдуть, підходять, читають.
Алея дійсно виглядає достойно, особливо у вечірню пору доби. Усе зроблено якісно та зі смаком. І при цьому фінансова сторона питання дуже символічна – це усього 20 тисяч гривень, бо усі роботи виконували своїми силами, ділиться Павло Черніков. Тепер біля алеї героїв проводять виховні години та вечори пам'яті, розповідають викладачі.
Щодня, коли наші здобувачі приходять на навчання, вони проходять повз цю алею і схиляють свої голови у пошані перед безсмертним подвигом земляків, людей, які буквально декілька років або декілька десятків років тому ходили коридорами нашого коледжу, сиділи за тими самими партами в навчальних аудиторіях, спілкувалися із тими самими викладачами, з якими сьогодні спілкуються здобувачі нашого часу, нашого сьогодення. Найменше, що ми можемо зробити для людей, які вже на небі, для героїв, які вже на небі, це пам'ятати, це нести про них світлу пам'ять, розповідати як викладачі, як куратори академічних груп.
На мою думку, алея героїв є дуже важливою, адже для молоді особисто, адже ми бачимо наших героїв, можемо їх шанувати, адже пам'ять про героїв живе доки, поки про них пам'ятають. Також хочу додати, що <clears throat> саме за допомогою неї ми можемо дізнатися більше про історію сучасності та завжди приходити і вшановувати їхню пам'ять.
Алея слави важлива як пам'ять, аби наше молоде покоління пам'ятало, хто боровся за наше майбутнє та наше тихе і спокійне життя.